Добрий день! Що ви там? Як справи?
У нас раптом що, все добре?
А якщо ви поставите нам вподобайку, напишете комент та підпишетесь, то буде ще краще.
Юль, ти дещо забула.
А, точно, підтримайте нас на вбудованому спонсорстві YouTube або ж на платформі BuyMeACoffee.
Ну а сьогодні ми розповімо про колабу Укрзалізниці, українські дрони зі штучним інтелектом.
І ще багато всього! В'йо до новин!
Apple, схоже, планує захопити ринок AI. Це якщо вірити Bloomberg. Річ у тім, що Apple почала роботу над своїм Apple GPT. Скидається на те, що яблучний гігант планує стати основним конкурентом Google та OpenAI. Якщо вірити слухам, то Apple спромоглася створити основу для великих мовних моделей і успішно випробувала AI-чат-бот, який, як кажуть, нічим не гірший за знаного нам ChatGPT. Цінники на акції компанії зросли, а знаючи Apple, то це, певно, буде найбезпечніший AI-продукт на ринку. Тім Кук, до слова, підтвердив, що введення будь-яких AI-продуктів буде винятково після підтвердження їхньої безпеки для користувача.
Твіттера більше не існує. Тепер це все один великий Маск продовжує свої експерименти над Твіттером. Він відмовився від усіма любимого логотипу Твіттер на користь літери X. Чому такий вибір, запитаєте ви? Річ у тім, що ця буква стала певним символом для Маска, оскільки той завжди мріяв про створення застосунку, у якому буде все – і покупки, і банківські послуги, і все на світі. Ілон також викупив домен X.com, тепер він редиректить до Твіттера, а також Маск зішкрібає залишки Твіттера з фасадів своїх офісів. Експерти ж прогнозують, що компанія може втратити від 4 до 20 мільярдів доларів у вартості через цей ребрендинг. А нова символіка радше за все відштовхне не фанатів Маска і знизить довіру до бренду. Ну що ж, побачим, побачим.
Побачим, побачим.
А що ви про це думаєте? Як вам новий логотип Твіттера? Може бути? Чи все ж пташка вже навіки у вашому серці?
Мені не дуже, як і майбутні фішки Тіктока. TikTok довгий час позиціонував себе як місце для коротких відео, але тепер там з'являться і текстові публікації. Вони можуть містити до 1000 символів, користувач також може змінити бекграунд, ну і куди без музички. Дехто вважає, що таким чином TikTok намагається залучити нову аудиторію, тому надихався Instagram Stories.
А як щодо TikTok Music?
Це ще що таке?
TikTok вирішив створити конкуренцію Spotify. Розпочав з Бразилії та Індонезії, а тепер поширився і на Австралію, Мексику і Сингапур. Мова про новий продукт TikTok Music. Це нова стрімінгова платформа, яка позиціонує себе як зовсім інший спосіб пошуку музики. Компанія переконує, що з допомогою продукту кожен зможе слухати не лише своїх улюблених виконавців, а й знайде нових, маловідомих. Для цього потрібно засинхронити апку з TikTokом і все, повні версії нашумілих треків уже у вас в кишені. З плюшок можна коментувати, як і в самій соцмережі, ролики чи, краще сказати, музичні треки. Ціни американські: 5,99 коштує студентський план, індивідуальний 8,99, а сімейний 18,99.
Кожен із нас чув щось про американську мрію і цю славнозвісну пісеньку «Нью-Йорк».
Коротше, до теми. У Нью-Йорку штучний інтелект використовували для стеження. Так, вам не почулося. Річ у тім, що 7 станцій метро були оснащені камерами відеонагляду, які мали свій, скажімо, інтелект. Ніхто про наявність останнього ж в них, звичайно, не знав. Тому вели своє життя, як зазвичай, їздили зайцем.
Арсений Петрович, возьмите морковку. Арсений Петрович, как символ президентской власти. Вручаю вам.
Ініціатива була введена таємно. Після тесту управління міського транспорту все ж визнало, що використовувало сканування людей, які користуються сабвеєм без квитка. Дані про них до поліції не передавали. Натомість, кажуть, робили це для того, аби підрахувати, скільки людей щодня їздить зайцем. Ініціатива викликала бурхливі обговорення серед нью-йорківчан. Але <laughs> одні кажуть, що так і треба, і все правильно, інші ж гласять, що це може порушити їх конфіденційність в майбутньому. А що думаєте ви з цього приводу? Пишіть в коментарях.
Олег, збирай свої речі і їдь, і ніхто не порушить твою конфіденційність.
Куди ти мене вже відправляєш?
Їдь, я тобі кажу, ти ж не пропускаєш жодних знижок повз себе.
З цього місця, будь ласка, детальніше.
Суниця, паляниця і що? Правильно, Укрзалізниця. Отож, Укрзалізниця заколабилася з Убером. Ні, все good. У вагонах досі є туалет, а машиністи потягів не мають свого власного бізнесу, якщо ви розумієте, про що я.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Отож, тепер ваші квитки в Укрзалізниці синхронізуються з Uber Travel завдяки прив'язаним емейл-аккаунтам. Купуєте квиточок і отримаєте повідомлення від Uber. А також можете запланувати своє таксі до вокзалу або ж пункту призначення після прибуття потягу. За кожну таку поїздку отримаєте 10% кешбеку на наступну. Як це працює, читайте внизу в описі під цим відео. А ще там ви можете знайти поле, де нас можна підтримати коментарем. Ютубчик таке любить, і ми теж.
Юль, ти бачила? Бачила?
Ти про Galaxy Z Flip 5?
Ой, не лише. Слухай, Samsung Galaxy Watch 6 Classic. Гляньте на цей, не побоюсь цього слова, сексуальний кругляш. Розміри звичні – 43 та 47 мм відповідно. Компанія вдосконалила цей екземпляр ще й поворотним безелем. Окрім версії Classic, Samsung представила і стандартну модель 40 і 44 мм відповідно. З цікавого у обох сапфірові скляні дисплеї, персоналізовані зони пульсу, покращене відслідковування сну, а що найцікавіше – ціна. 399,99 за Classic версію та 299,99 за звичайну.
Flip 5, на який ми довго чекали, вислуховуючи безліч зливів, усе ж справді отримав значний апгрейд. 3,5-дюймовий дисплей, а ще він нарешті повністю складається, але це не найцікавіше. Уявіть, тепер на кришці смартфону можна повноцінно запускати усі Android-програми. Щодо Fold 5, то зі змін тонший корпус, підвищена яскравість внутрішнього OLED-екрану.
Ну і розповім тоді про нову лінійку планшетів. Почну з приголомшення цінами. Від 799 до 1199 доларів. <laughs> Ну як?
Приголомшені?
Ого! Ого!
Отож, цьогоріч світ узрів Galaxy Tab S9, S9 Plus і S9 Ultra. На жаль, їхній розмір не змінився. Усі ті ж 11, 12,4 і 14,6 дюймів. Зате вони оснащені OLED-екранами та не бояться пилу та води.
Україна стане однією з перших країн, де з'являться WhatsApp Channels. Якщо бути точнішими, то ми увійшли в дев'ятку країн, що отримали таку можливість. Михайло Федорів же ж у свою чергу привітав рішення Мети та закликав українців долучатися до цього каналу, а також генерувати контент, що допомагатиме нам перемогти в інформаційній війні.
До речі, який контент без емоджі? Тут статистика від FaceMoji приїхала. Які ж емоджі використовували найчастіше у 2023 році? П'ятірка лідерів незмінна. Плач, дикий сміх, просто сміх, кохання, сумування. Ну, а далі вже звичні нам ну дякую, цьом, йой, ги-ги, закоханість, юй, боже, поможи, шо, ех, Барбі, love, heartbreaking, сльоза, ха-ха, Аргентина.
З емоджі вирішили, а як щодо інстаграм-масок? Хтось ними користується? Якщо ні, то маю для вас одненьку. Monobank презентував маску з метою привернення уваги до банки для донатів. Знайти її можна на інстаграм-сторінці Моно. Олеже, твоя черга.
Тихонечко, я не можу відірватися від кінчика.
Якого?
А ти ж не знаєш? Коротше, Apple випустила кримінальний трилер, який триває 8 хвилин. У головній ролі дівчина, у якої викрали MacBook. Але Find My Mac допомагає їй у пошуку злочинців, а Find My Friends у пошуку автомобіля. У цьому трилері Apple вмудрилася показати все: і переваги своїх смарт-годинників, і безконтактну оплату, і апки для тренування. Та основний акцент зберігся все ж на безпеці. Злочинці ніяк не могли вгадати пароль, тому жоден із ломбардів не хотів приймати MacBook, мовляв, він надто захищений, тому нічого не коштує без власника. Та поганці все ж не здавалися і вирішили відвести Mac до хакерки. Та тут, як тут, подруга головної героїні, яка дистанційно заблокувала Mac та запустила трьоххвилинний відлік до самознищення. Головна героїня в розпачі, бо немає як дістатися до місця, що на мапі, аж раптом з'являються друзі, які моніторили її на Find My Friends. А, і ще у них є Вен. А далі, як у трилерах, погоня за злочинцями та спасіння Маку. Ось така вам кінорекламка довжиною в майже Creative News.
Ну і наостанок про ударне. Вашингтон Пост випустили нову статтю про українських винахідників, які імплементують свої ШІ рішення у дрони. Вашингтон Пост розповів про українське випробовування дрона «Камікадзе», який, втративши зв'язок з тим, хто керує, може самостійно продовжити рух та вразити ціль. РЕБ часто глушать звичайні дрони, і вони не наносять удар через втрату зв'язку. Тепер все це може бути навпаки, як то кажуть, це game-changing weapon. Видання акцентує на тому, що останні роки Україна була знаменита в першу чергу як аграрна країна. Зараз ми маємо всі шанси, щоб стати лабораторією, де виготовлятимуться найінноваційніші дрони у світі. Єй!
І ця перша частина завершена, зараз буде ще коротенько.
Так, урочиста частина і зараз другий стіл. На сьогодні все. Бувайте!
І не забувайте ставити свої лайки, коментарі та вподобайки.
А також підтримувати нас на вбудованому спонсорстві YouTube або ж BuyMeACoffee.
Я чекаю на комент.
Па-па!